Наших новинок, і це вже новинки також для волосся, але трохи інші, да, від нашого турецького а, заводу, турецького партнеру Biota. Biota, це, знаєте, вже коли, мені здається, кажуть Biota, це Biota дорівнює якість, дорівнює бренд крутий і так далі. Тобто Biota вже зарекомендувала себе як дійсно бренд, який дає результат. Biota заснована в дві тисячі другому році в Стамбулі, і це виробник в нашому каталозі представлений бренду Restorex. І на сьогодні це взагалі компанія, фабрика, яка входить до трійки найбільших фабрик в Європі з вирощування рослин для своїх продуктів та має власні потужні лабораторії. І навіть отримала винагороду за найбільш вагомий внесок у науково-дослідницькі розробки у своєму секторі в Туреччині. Продукція виробника продається відома в шістдесяти п'яти країнах на п'яти континентах, користується дуже високим попитом. Ну, тільки уявіть, виробництво компанії здатне виготовляти шістдесят тонн шампуню одночасно, а щоденна потужність лінії розливу шампуню становить сто сорок тисяч одиниць лише за одну зміну. Ну, це якісь такі шалені просто масштаби. І ми знаємо, що ця компанія в своїй діяльності керується філософією п'ятдесяти дев'яти елементів. Тобто ця філософія полягає в тому, що людське тіло складається з п'ятдесяти дев'яти елементів, які також присутні у ґрунті. Саме тому Biota використовує рослини, які поглинають ці елементи з ґрунту для того, щоб створити ті самі рослинні формули, які б слугували здоров'ю та краси людини. А сама компанія Biota має декілька дуже крутих брендів. У нас це Restorex, да, і я скажу пізніше, добавляє, додається, але ви вже бачили, в бренді, в каталозі ще один бренд Bioxin. Отже, що ж це за новинки? Ну, по-перше, в нас не просто додається, а поповнюється, стає такою максимально повною серія наша живильна, живіль, живильна для волосся. Ми знаємо, в нас є шампунь Restorex, ви бачите його в правому нижньому куточку, такий золотистий, да? А, дуже крутий, до речі, в мене сухе а, волосся, що в'ється, і мені не, ну, саме, самі такі шампуні я собі підбираю, які прям дуже живлять, а, зволожують, тобто це такі прям вау, має бути, вау, захист, вау, живлення і волосся для такого сухого. І оцей шампунь якраз прям, ну, супер, він якраз додає це саме живлення. Тепер в нас ця серія повноцінна, в нас є не тільки шампунь, а до нього ще живильний кондиціонер, живильна олія і кондиціонер спрей. Неймовірно, просто от маючи, да, цих чотири продукти, я маю на увазі ще шампунь, ви маєте реально повноцінний, дуже крутий догляд за волоссям. А, хочу від себе просто так зауважити, можливо, щоб, ну, не було питань, що живильний кондиціонер – це той самий кондиціонер, який ми наносимо на волосся, там, тримаємо декілька хвилин і змиваємо, а кондиціонер спрей – це вже той спрей, який ми а, наносимо, да, на волосся, а можна причому як на вологі, так і на сухе, і не змиваємо. Тобто він не змивний, спрейчик не змивний. А це для підсилення того, да, живлення, сяяння волосся і а, його неймовірного блискучого вигляду. А, дійсно, ця серія дає приголомшливий блиск, безмежну м'якість і повноцінний догляд від коренів до кінчиків. Тобто після цього, цієї серії, ну, волосся дійсно як після салону, після кожного миття. При цьому немає обтяжень, це так. Це круте дуже буде рішення також для фарбового, виснаженого і ламкого волосся, тому що тут такий прям екстра круте ем, живлення вашого волосся. Бо тільки подивіться, який комплекс поживних біоолій має ця серія. Це мигдальна олія, олія волоського горіху, олія аргани, олія оливи, олія чорного кмину, трояндова олія, олія абрикосових кісточок. Тільки уявіть, що оцей весь мікс, оцей весь комплекс олій в шампуні, і вони, які, яка ця, які ця серія буде, дасть результат, да, з таким складом. Просто неймовірний. Далі новиночки Restorex. Просто сьогодні Restorex не знаю, масштабується і дає нам неймовірний асортимент, неймовірні продукти. У нас додається також такий дует, зволожуючий шампунь і зволожуючий кондиціонер спрей. Також, так, що не можу посунути собі чати, також вже, да, трохи інше, і мені подобається, що відразу і шампунь, і кондиціонер спрей. І ці, е, цей дует в нас з гіалуроновою і гліколевою кислотами. Ну, про гіалуронову вже не розповідаю, бо вже про, про неї, мені здається, майже кожен вебінар говоримо, бо вона зараз, да, багато де, і знаємо вже її ефект. Але от гліколева кислота в шампуні, в засобах для волосся, ну не так часто ми бачимо, але, дівчата, саме засоби для волосся з додаванням гліколевої кислоти вважаються взагалі одні з самих найефективніших. І дійсно це та сама кислота, яка дуже круто працює саме на зволоження нашого волосся. Окрім того, в цих, е, в цих засобах є така феноменальна технологія, біогідра назвала компанія, яка не має аналогів. Тобто це технологія, яка м, ще підсилює, да, оце зволоження, біогідра, ну ми бачимо з назви гідра зволоження, біо, ну, біо, біо, натуральне, біологічне. Тобто просто супер якесь максимальне, неймовірне зволоження волосся. Це дійсно стовідсотково глибоке зволоження вашого волосся, реконструкція його зсередини. Це е, просто найкращі за результативністю зволожуючі продукти, тому що насичене вологою волосся буде випромінювати життєву силу та блиск. Е, також е, довго тримають вони чудовий аромат, також допомагають, до речі, при лущенні, лупі і сверблячці, і це дійсно must have для пересушеного, для зношеного, для освітленого або кучерявого волосся, схильного до сухості. Ось така крута серія, я собі візьму стовідсотково, після того золотистого шампуню хочу дуже спробувати цю серію. Далі в нас з'являється відновлююча маска Restorex, подивіться на слайді направо. Ми знаємо, в нас є шампунь, оцей такий бірюзовий з кератином і арганою, і от до нього якраз з'являється відновлююча маска. Тобто ви бачите, що в нас до цього було там більше шампунів, зараз ми кожну цю серію поповнюємо, поповнюємо, поповнюємо. Тобто до кожного шампуню з'являється десь маска, десь спрей, де ще більше, як на попередньому слайді, повноцінна велика серія. Отже, що робить ця відновлююча маска з кератином та арганою? Це дійсно миттєве відновлення за хвилину, тому що ця маска інтенсивно зволожує та живить ваше волосся, допомагає легко його розчісувати без ламкості, дарує блиск і м'якість, також захищає від цієї пухнастості, тобто такі, є таким антифризом. І це, в принципі, догляд для всіх типів волосся, тобто як для нормального, так і для сухого, так і схильного, схильного до жирності, для фарбованого і навіть для волосся після хімічних процедур та випрямлення. Така крута маска, яка буде вам дійсно для всіх типів волосся і дасть гарний результат. Ось такі круті новинки, дівчата, бачу, паралельно десь там намагаюся читати ваші відгуки, що вже все хочете, все класне, хто пробував вже продукти цього бренду, знає, що вона дійсно дієва, вона результативна, тому я точно знаю, що якщо ви вже спробували шампунь Restorex, ви купите до нього і масочку, і кондиціонер спрей, і олійку, і ви будете поповнювати вже ваші серії до таких повноцінних комплексів по догляду за волоссям.